Люди, які, ну, можливо, втратили напрямок в житті, не знають, як справлятися зі своїми емоціями, з досвідом, десь трошки в них погані відносини з іншими людьми, вони не вміють відстоювати свою позицію, не знають, як себе позиціонувати, є соціальний страх, от такі якісь речі.
От за ці, там, скільки, шість років, ви казали, займаєтесь цими проектами.
Так.
Скільки людей ви через вас пройшло, скажімо так?
Через е, проект трансформації тіла «Наука і здоровий глузд» це більше, ніж п'ятдесят тисяч людей.
Так.
Е, другий проект трансформації особистості, він е, ще такий ем, новий, е, він нещодавно на ринку, то через нього пройшло тисяча п'ятсот людей.
А були люди, які от були ображені, незадоволені, сварились з вами?
Так, звісно, <laughs> так, звісно. Ми заручники своєї психіки. Людина, коли в нас стикається з невдачею, вона от, їй властиво намагатися знайти причину своєї невдачі в чомусь від неї незалежному. Тобто це не я там не хочу долати себе, це погана програма. І таким чином ми, ми